Вечір добрий. До вашої уваги новини рідного міста. Про головне за сьогодні вихідні за кілька секунд. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайте. Мандрівка заради миру. Бодар Норідзе вчить українців бути дипломатами. Грузинський веломандрівник має прокрутити на педалях по Україні 4000 кілометрів. Він ділиться досвідом свого народу, який також у свій час був втягнутий у конфлікт із Росією. Основна місія чоловіка, за яку молиться, це мир на українській території, а людей просить максимально сприяти припиненню бойових дій в Україні.
Надо приостановить. Основное надо до общества донести автора этого велотура, который скончался 25 июля, Джумбер Давидович Лежава, 14-кратный рекордсмен мира, который очень болел за происходившее в Украине, и человек хотел приехать здесь и осуществить данный тур.
Вчора ввечері подорожуючого Бодара прийняли стрияни.
Значит, принципиально не посмотрите, спросите у их семьи.
Активісти новітнього велоклубу «Стрий Ровер Сіті» у неофіційній атмосфері провели бесіду.
Это пособие. В народе есть герои, но они пускай великий Джумбер Давидович Лежава говорил, что, значит, он говорил, что их трое: Бог, велосипед и...
Олександр Сікора, керівник місцевого клубу, розповів про плани та акції, які вже вдалося реалізувати тутешнім роверистам. Бодара Норідзе відправили у напрямку Львова. Борець за спокій в нашій з вами державі продовжить свій маршрут. У кожному великому місті грузин далі буде зустрічатися з громадськими діячами, виступатиме по телебаченню і радіо.
Хочу сказать все-таки о программе «Жди меня». Я являюсь доверенным добровольным помощником программы в 20 странах, в том числе Украине. И тоже немаловажный вопрос для общества, потому что старше 50, 60 и 70 тем более, они редко общаются с интернетом, и в основном программа «Жди меня» сейчас, если по телевизору какой-то сюжет такой вот показали, основная все равно в интернете. И люди спрашивают, у программы есть сайт, то есть даже не знают.
Проукраїнський волонтер з Амвросіївки втекла до Стрия. Вдома на швейній машині пані Олена залишила недошитий блакитно-жовтий стяг. Ті, хто залишився у місті, жінці донесли. У її квартирі терористи. Житла, певно, не залишиться нічого. Поки вона не показує стриянам свого обличчя і не виступає перед камерою, але у штабі спротиву донечанка не на словах, а на ділі показує, як треба допомагати хлопцям у зоні АТО. Окрім волонтерських азів, жінка, у жилах якої тече бандерівська кров, розповідає жахіття з циклу «Щоденні військові історії». До слова, невідома волонтерка, будучи в Амвросіївці, приймала посилки від стриян та Стрийщини, возила гуманітарну поміч на блокпости.
Історія повторюється, найкращі сини України складають найбільшу жертву – своє життя за те, щоб ми жили вільно у соборній країні. Вчора районні Кунівці, станиці братства ОУН-УПА разом з співочим колективом «Легенда» їздили до села Славське. Як вшановували сотню відомих і невідомих повстанців, яких у 40-х-50-х роках замордували НКВДисти, розкаже Марічка Ходовицька.
Представники Стрийської станиці Братства ОУН-УПА та районної організації Конгресу українських націоналістів щороку приїздять до Славського разом з хором «Легенда» та жителями курортного гірського містечка процесійно після літургії у греко-католицькому храмі з піснею на устах долають шлях до Млаки. Так називають могилу, де поховані більше сотні повстанців цієї округи. Отці у своїй проповіді провели історичну паралель між боротьбою на Сході нині і боротьбою за волю України майже сотню років тому.
Біда наша в тім, що є дух звитяги, але не маємо зброї. Маємо силу духа, і то є найкраще. Бо каже Христос, найбільшим виявом любові є тоді, коли друг за друга віддасть своє життя. Євангеліє від Івана.
Наші легендарні хористи проспівали іменну пісню нинішнього часу «Пливе кача». Жіноцтво зажурилося, з їхньої пам'яті мимохідь виринали спомини тодішніх та теперішніх серій визвольної боротьби українського люду.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми злу годину.
Історичну бесіду продовжив голова Стрийського районного КУНу Микола Магас. Каже, нині на сході українці воюють за ідею, за вільне життя своїх нащадків практично голіруч. Втім, проти патріотичного духу, яким заряджений на всі 100 вітчизняний солдат, не може встояти ніяка модерна зброя окупанта.
Щойно зараз народ перетворюється в націю. І дійсно ми бачимо сьогодні по тих наших військових різних з'єднаннях, між ними є і наші підкарпатські курені, наші нові батальйони, між ними є батальйони з Києва, з осередніх земель України, але між ними вже створюються і батальйони, які створені із молоді донецьких, луганських, І інших південних областей.
У цій могилі, яку ще тут називають Млака, поховані повстанці, серед яких і відомий сотник Івасиків. Він родом зі Сколівщини, служив у дивізії «Галичина». Загинув біля села Фітар цього району. Його брат, виїхавши в Канаду, розбагатів. Згодом на цьому місці він встановив мармурові плити, на яких викарбували імена героїв, полеглих тут, у гірській місцині. До мітингу «Реквієм» не долучилися ані влада, ані представники українських політичних партій. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Будьте обережними на виробництві, та якщо з вами трапилося лихо, зекономити на лікуванні вам допоможуть у фонді соціального страхування. Під його опікунством зараз близько 250 потерпілих та інвалідів, що постраждали під час виконання своїх робочих обов'язків. Вони щомісяця отримують близько півмільйона гривень відшкодувань. Наприкінці серпня минула 14-та річниця з дня написання закону про соціальне страхування. Він набув чинності ще у 2001-му. При цьому була створена структура, яка займеться відшкодуванням витрат від нещасних випадків на виробництві. Це фонд соціального страхування. Основне завдання, розповідає нам його керівник на Стрийщині, профілактика від нещасних випадків, що можуть статися на виробництві. У разі такої компенсація витрат для постраждалих.
Завдання фонду – це пояснити роботодавцю, що все-таки він несе відповідальність за людей, які він найняв на роботу, за яких він, будемо казати, повністю відповідає, і повинен забезпечити їх відповідними умовами праці, які потрібні для того, щоб вони працювали. Ну і відповідно кожен працівник повинен знати, що за своє здоров'я, за свою безпеку відповідає він безпосередньо.
Пані Наталія розповідає, проблеми насамперед з тими робітниками, які нелегально працевлаштовані. Таким фонд жодної копійки не відшкодовує. Тому вона закликає насамперед працівників, щоб ті на роботу оформлялися офіційно. У випадку ж надзвичайної ситуації і роботодавцю, принаймні у фінансовому плані, нічого не загрожує. Той компенсує лише 5 днів лікарняного, інші витрати лікування чи навіть після набуття інвалідності постраждалим внаслідок травми бере на себе фонд соціального страхування.
На сьогоднішній день нема потреби навіть скривати ті нещасні випадки, тому що все одно кожен офіційно працевлаштований, є застрахований у нашому фонді.
Окрім цього, інваліди чи ті, що частково втратили працездатність, отримують щомісячні виплати. Їх розмір залежить від розміру зарплати. Фонд також піклується про санаторно-курортне лікування, протезування потерпілих в залежності від травми, ортопедію, медикаменти і навіть надає автомобілі для інвалідів. Дбає і про сім'ї годувальників, що втратили можливість працювати.
За липень місяць проведено 180 тисяч 300 Щомісячних страхових виплат інвалідам. Також 135 тисяч – це є одноразова виплата, коли стається нещасний випадок з потерпілим. І того місяця лікарняних ми оплатили 18 тисяч 500. Тобто всі нещасні випадки, які стаються з потерпілими, лікарняне оплачується 100% в незалежності від стажу роботи.
Пані Наталія закликає не приховувати нещасних випадків на виробництві. Яким чином діяти і що робити постраждалим та роботодавцям, каже, можна дізнатися безпосередньо у фонді. Тут вас безкоштовно проконсультують і нададуть усю необхідну інформацію. Микола Бойків, Віра Яворська, Руслан Леськів. Стрийські новини. У чемпіонаті України з футболу серед команд другої ліги відбувся сьомий тур. Стрийська скала в його рамках гостювала на Дніпропетровщині, де свої домашні матчі проводить Макій Вугілля. Загалом гра була рівною. У першому таймі колективи відзначилися неабиякою активністю, проте голів вболівальники за 45 хвилин гри так і не побачили. Зате на початку другої половини відзначилися гості хорошою навісною передачею. З кутового скористався центральний нападник малиново-зелених Віталій Лазаренко. Господарі ж відігратися не змогли, тому стрийська команда повертається додому із трьома заліковими пунктами. Тепер Скала у турнірній таблиці четверта і всього лише на очко відстає від лідера. У наступному турі команда Василя Малика екзаменуватиме третю команду «Шахтаря». Цим повідомленням ми закінчуємо сьогоднішній випуск. Його, як і решту, можна переглянути на нашому сайті. Адреса інтернет-сторінки і номер редакції зараз на ваших екранах. Доброго вам вечора. Зустрінемось. Завтра у Стрию сонячно, температура повітря вночі 14 тепла, вдень 23 з позначкою плюс, вітер південно-східний 4 метра за секунду.